Привіт! Вітаю на каналі Art.ua і сьогодні про наболіле. У кожного ілюстратора був негативний досвід спілкування із замовниками, коли або довго радились, забирали час, а потім нічого не ставалось, або все-таки ставалось, але нервів було витрачено більше, ніж зароблено грошей. Знайомо? Якщо так, то просто зараз постав лайк цьому відео, натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові, і будьмо плакатися в жилет. Немає чіткого технічного завдання, тікайте одразу. Типу, щось гарненьке, то не технічне завдання. Ок, можуть бути виключення, коли людина новачок та не має досвіду складання Т З, але точно знає і уявляє, що хоче. Але то скоріше виключення, що підтверджують правило. В інших випадках просто
My pet duck Adam going for his first swim. Be careful, Adam. Adam! Adam!
Коли починаються торги. Це вже неодноразово підтверджена граблями і гулями аксіома, якщо починаються торги або намагання обезцінити роботу типу «та тут же небагато кольорів», то діла не буде. Наведу приклад. Одразу, як домовились, ціна влаштувала мою клієнтку. Я завжди, щоб зорієнтувати, пишу від, а потім, в залежності від складності роботи і скільки в мене піде на неї часу, вже точніше оцінюю. Домовились, вона скинула передплату за першу ілюстрацію з серії, а потім почались торги. А якщо А чотири? А якщо розворот А п'ять? Я намагалась донести, що ціна не від розміру залежить. Якщо ми не нехтуємо деталями і не скорочуємо персонажів, бо їх же всіх не існує, це ще треба вигадати, пропрацювати. Зрештою, клієнт пише, що не готова до таких фінансових витрат, якщо на цілу книжку, то буде дорого і взагалі в неї в житті те-то і те-то відбувається. Ми витратили купу часу, я вислухала всі ідеї, історії, побажання, питання, сумніви, що завгодно, а співпраці не сталося. І, до речі, саме ця клієнтка ще записувалась в чергу, чекала, доки я звільнюсь, не перегоріла за цей час, а потім ось так. Тому знайте і пояснюйте клієнтам, що ілюстрація то не для всіх, то дорого. Якщо було б доступніше, мабуть, не було б так цінно. Якщо це власний проект, а не комерційний, то навряд він скоро купить себе і так далі. То якщо починаються торги, то краще одразу розбігатися, бо якщо людина одразу не помітила цінності вашої роботи для себе, то на етапі правок вона вам за свої гроші просто весь мозок виїсть. Інколи бувають ненасичені за замовленнями місяці, і ти вже згоден, здається, на будь-яке замовлення, але направду в таких випадках нервів буде витрачено набагато більше, ніж ви заробите. Тож без нагальної потреби, бо різні бувають ситуації, не беріть такі замовлення або вчасно виявляйте таких клієнтів і тікайте.
Унікальні торговельні пропозиції. Якщо вам пишуть у соцмережах із сіней, так би мовити, співають дифирамби вашому таланту і пропонують великі гроші, не цікавлячись вашим прайсом, це має насторожити, як мінімум, бо інакше я б знову сказала тікайте. Приклад з реальної переписки ви бачите на екрані. Це просто якесь замилювання очей, не ділова переписка. Були випадки, коли задоволений клієнт переводив більшу суму, ніж було домовлено, типу бонус, чайові, але щоб не спитавшись, не прикинувши бюджет, коротше, це все в спам. Якщо клієнт не один. Знову ж таки, це не аксіома, можуть бути щасливі виключення, але якщо ескіз портрету тата, наприклад, вам узгоджує дружина, діти, онуки, теща і найліпший друг, будьте впевнені, що з правок ви не вилізете ніколи. Бо скільки людей, стільки думок. Це якраз приказка до цього випадку. Одному подобатиметься ракурс, іншому ні. Одні за теплі кольори, інші вважатимуть, що пасуватимуть холодні. І так по кожному пункту. І коли це ще переписка в загальному чаті, то такий хаос, що до кінця розмови ви вже не пам'ятатимете, з чого все почалось, кого ми там малюємо. Тому краще одразу домовлятись, якщо це замовляє колектив, наприклад, подарунок керівникові або родина комусь, то нехай призначають відповідальну особу і з нею ви вестимете переговори. Інакше дах, якщо не поїде, то протече точно. Пробний малюнок. Я спілкувалася з колегами, і такий запит надходить досить часто. Типу, давайте зробите перший малюнок, а як мені сподобається, я гарантую вам постійну співпрацю. По-перше, ні, ніяких гарантій немає. Такі люди попросять у вас один пробний малюнок, у іншого ілюстратора інший, і в результаті матимуть потрібний кейс безкоштовно. Коли ви відмовляєтесь працювати без передплати, а ви маєте відмовлятись, ще буває пишуть типу «ну а як не вийде, а гроші ж заплачені?» Відповідайте, що в будь-якому разі час і праця витрачені. Якщо є непорозуміння, є правки. Але так, щоб все подобалось на етапі ескізу, а потім все не подобалось на готовій ілюстрації, не може бути. Завжди є компроміси, їх можна і треба шукати. Тільки не давайте себе ошукати. Сюди ж, до речі, і ситуації типу «ми молодий стартап, давайте попрацюємо на довірі, а як розкрутимось, то як заплатимо вам». Спойлер – ні. Є тільки тут і зараз. Тож будьте пильні з такими молодими і амбіційними. І уникайте тих, кому ілюстрація потрібна на вчора, жорсткі дедлайни, все бігом, а про оплату доведеться почекати, доки гроші переведуть з одного рахунку на інший рахунок або ще щось. Бувають різні ситуації, я чула про такі відтермінування навіть з українськими видавництвами, але товар – гроші. Якщо люди поважають свій час, нехай поважають і ваш час.
На цьому все. Сподіваюсь, як завжди було цікаво, корисно. Підтримуйте українські YouTube канали. Гарного дня, гарного настрою. Па-па!